Один день життя співробітника Т Ц К. Відзначай такого друга. Ти прокидаєшся о сьомій ранку від дзвінка військкома. Військком кричить, що план горить і щоб ти пішов на маршрут. Ти швиденько перекидаєш чарочку, натягуєш свої улюблені шкарпетки і стрибаєш в бусик. Через п'ять хвилин вашого чергування ви з партнером вже у всіх ухилянських чатах вашого міста. Тебе це розлютило. Ти випиваєш ще чарочку на хід ноги і починаєш шукати жертву. Ти зустрів зухвалого ухилянта, який йде з качалки, і вирішив перевірити його дані. Він каже, що зараз дістане телефон, увімкне стрім і засуне твій планшет тобі в очко. Тут тебе терміново викликає партнер, а ти якраз звільнився. Ти бачиш, як він починає пакувати ухилянта, і поспішаєш до нього на допомогу. Різко з кущів вискакує адвокат, знімаючи те, що відбувається. Адвокат запитує, як будемо вирішувати питання: за законом чи свавільно. Ти кажеш, що законів не знаєш, але знаєш, як вирішити цю проблему. За кута під'їжджає ваш бусик з десятьма ТЦКшниками і пакує обох. Після цього ухилянт на фронті, адвокат в канаві, а ти попущ з інтернету.